Ну що, кидаю собі виклик боротися з випадінням волосся і вже через місяць поділюсь з вами результатами. А саме зараз я вам покажу ось такі капсулки краси. На упаковці, дивіться, ще є позначка для людей, які мають проблеми з зором. Зараз показую ці капсулки краси, як вони виглядають. Дивіться, навіть видно, що всередині в капсульці є. Ці капсули наповнені вітамінами Е та Б. Так, їх тут 30 капсул, рівно на місяць тут іде курс, плюс є ще інструкція, в якій, ну, взагалі дуже все розписано. Показую вам цю інструкцію, дивіться, яка вона завелика, так, і дивіться, велика, так, і завдяки ось цим капсулам краси можна боротися з проблемою ще зсередини, так, не тільки ззовні, за допомогою допоміжних, скажімо так, моментів. Це шампуньки, ось таку я також взяла для себе. І плюс питний ще зараз покажу вам алоє. І це все буду використовувати в комплексі, боротися із цією проблемкою.